Всіх вітаю, мене звати Влад, це моє перше відео на каналі про відеомонтаж. У цьому відео я хочу починати із базових речей, які допоможуть новачкам зайти у сферу відеомонтажу. І скажу чесно, досвід у мене не дуже великий. Я півтори роки тому почав вести свій YouTube канал основний, де розповідав про саморозвиток і здоров'я. Навчившись базовим прийомам монтажу, вирішив знайти роботу, пов'язану із цим. І останній рік ріс у цьому напрямку, займався цією діяльністю. Я починав із монтажа вертикальних відео і досі продовжую цим займатися, але в більш складному варіанті. У деякий час я займався вертикальними відео, потім паралельно займався своїм YouTube каналом, ріс у монтажі вертикальних відео, займався своїм YouTube каналом, розвивав свій особистий бренд, прикладав чимало зусиль для того, щоб збудувати досить таки сильне портфоліо. Після чого до мене прийшло досить багато клієнтів, які взаємодіяли напряму зі мною. І в проєкті, де я був монтажером, я став керівником відділу постпродакшену, тобто монтажу, і досі залишаюся на цій посаді. Також у мене є досвід в монтажі досить таки простих, але горизонтальних відео в YouTube, і тим часом вертикальні відео я вже роблю високої складності. Це відео призначене для людей, які лише починають розвиватися в цій сфері, які обирають, чи це їх, чи це не їх, не знають точних кроків і з чого почати. І це відео для вас. Надіюсь, воно буде корисним. Перша порада буде досить таки філософською, але зверніть на неї увагу, тому що вона має досить таки глибокий сенс. Перша моя порада – не поспішайте. Так, відеомонтаж зараз це досить таки актуальна професія. Ви можете зустріти чимало вакансій на сервісах, на яких можна знайти роботу. І, в принципі, є запит на хороших відеомонтажерів. Але потрібно розуміти, що для того, щоб опанувати навіть базові навички монтажу, вам потрібен час. І це дуже тяжко зробити за місяць або два. Я чую деякі теорії щодо того, що це можна зробити за місяць-два, але я з цим не погоджуюся. Я думаю, що для того, щоб вийти на нормальний рівень, навіть при максимальних вкладеннях, щоб зберегти, звісно, своє здоров'я і здоровий розум, ви досягнете цього приблизно за півроку. Тому що монтаж – це не лише технічні навички, це ще й відчуття. Вам потрібно відчувати ритм, вам потрібно відчувати динаміку, вам потрібно збудувати простоту навіть у складних речах. І для цього потрібна надивленість, для цього потрібен певний досвід, навіть якщо невеликий, але він потрібен. І за місяць часу навряд чи цього досягнути. Якщо це може і статися, то певно і з людьми, у яких є до цього схильність. І друга порада, ви можете багато її де почути на просторах Ютубу, це те, що потрібно обрати одну програму або там зв'язку із декількох програм і почати користуватися і вивчати саме її.
Не пригати із однієї програми на іншу, тому що інтерфейс начебто схожий, начебто в цілому інструменти схожі, але постійна ця зміна картинки, постійне звикання до якихось хоткеїв, до того, що там вікно в одній частині екрану, а там в іншій, там частина інтерфейсу виглядає так, а там так. Ця адаптація займає досить таки чимало часу, і якщо ви оберете якусь одну програму, почнете її вивчати, це зекономить вам купу часу. Зі свого прикладу я скажу, що я почав монтувати в DaVinci, і DaVinci – це досить таки професійна програма, я користувався безкоштовною версією, але я не використовував навіть п'ять відсотків її можливостей. Перейшовши на Premiere Pro і capcut, це в цілому мене задовільняє і закриває всі мої потреби на даний момент. Є зв'язка Premiere Pro і After Effects, на мою думку, це найкраща зв'язка. Не скажу, що для Reels формату, але в цілому для графіки, для motion це супер варіант. От, якщо ви працюєте зі свій YouTube відео, думаю, вам підійде Premiere Pro, і цього буде абсолютно достатньо. capcut я би радив використовувати людям, які монтують reels, які монтують короткий формат вертикальний, і думаю, цього також буде достатньо, і більш того, це буде найзручніше із того, що можна вибрати. Третя порада буде звучати так. Виберіть ту нішу у відеомонтажі, яка вам найбільш близька, і вивчайте інструменти, які потрібні саме для цієї ніші. Для роботи із YouTube форматом вам потрібно вміння там нарізати відео, обирати найкращі кадри, шукати біроли, але при цьому там потрібен мінімум motion графіки, там три де або якихось ефектів. Це значно скорочує той інструментарій, який вам необхідно вивчити. Але для того, щоб оприділитися із тим, який формат монтажу ви хочете опанувати, вам потрібно трошки поекспериментувати і дати собі трохи часу. Наприклад, я беру зараз вертикальний формат і вивчаю те, що пов'язане із, там, наприклад, нарізкою експертних відео. Це робота з субтитрами, з текстом, робота з графікою якась мінімальна, і там нарізки відео, кадрування, тобто це базові речі. Я опановую саме ці інструменти. Я можу також вести собі якусь таблицю, записати туди інструменти, які я хочу опанувати, знайти референси, там кинути ссылки на них, і вивчати ці інструменти і розвиватися саме в цій ніші, яка вам найбільш близька. Якщо вам, наприклад, подобається робити промо-ролики, якщо вам подобається працювати із графікою виключно, вам не потрібно сильно вивчати там кольорокорекцію, саунд-дизайн і так далі. Тобто ви працюєте з іншим форматом. І коли ви не розпиляєтеся, коли ви сфокусовані на чомусь одному, результат буде значно швидший і буде значно більш помітний. Четверта порада – це те, що я би радив робити кожній людині, в незалежності від того, наскільки ви там хочете бути медійним чи популярним, лише заради вашого розвитку і заради перспектив у розвитку вашої, у вашій діяльності. І ця порада – це Розвивати особистий бренд. У якому форматі вам зручно, в тому і розвивайте. Так вийшло, що я досить таки довгий час розвивав свій формат у відео напрямку. Так, я знімав горизонтальні відео на YouTube, я знімав вертикальні відео для соцмереж, але найбільше профіту і найбільше результату мені принесли текстові публікації і просто публікування моїх робіт в Threads. Експериментуйте над соцмережами, просто викладайте свої роботи, які б вони не були, на тому рівні, на якому ви зараз є. Повірте, знайдуться клієнти, якщо ви цього прагнете, якщо ви, в принципі, здатні комунікувати з клієнтом, ви знайдете компроміси і розвиток особистого бренду, навіть там, якщо у вас є можливість ділитися вашими думками, якимось досвідом, це завжди допоможе, це завжди збудує довіру між вами і клієнтами, це збудує довіру між вами там, і підписниками там, або людьми, які цікавляться там, монтажем, і вони захочуть у вас щось, там, якусь консультацію взяти, чогось навчитися. Ну і більш того, порада розвивати особистий бренд є актуальною для всіх видів діяльності. Зараз це просто необхідно. Саме через особистий бренд приходять люди, і коли ви шукаєте клієнта, ви приходите до нього в будинок і граєте за його умовами. А коли клієнт приходить до вас, тим паче, коли у вас є там замовлення, коли ви не боїтеся втратити клієнта, він грає по ваших правилах, або ви шукаєте компроміси. Але не буде такого, що ви потрапляєте на якогось халтурщика, який хоче там за десять доларів, щоб ви йому там звернули гору. П'ята порада, вона сформована на основі того, що я бачу на ринку монтажерів. Дуже багато людей припускаються цієї помилки, хоча здається, що вони хочуть зробити як краще, але роблять як гірше. Люди, у яких немає досвіду, у яких немає клієнтів, у яких немає постійного потоку роботи, вони пропонують свої послуги задешево. Цим вони знецінюють роботу інших монтажерів, і цим вони, в принципі, демпінгують ринок відеомонтажу. І порада така, як би то не було, на якому б ви рівні не були, ви не маєте знецінювати свою роботу просто тому, що у вас там немає досвіду чи немає необхідних навичок. Відштовхуйтесь завжди від того, як ви адекватно оцінюєте свою роботу і там середньої ціни на ринку. Ось два таких ключових моменти, ви їх об'єднуєте і знаходите спільне таку вартість, яку можете пропонувати клієнтам. Коли я знецінював свою роботу, її знецінювали і інші люди. Коли я перестав знецінювати свою роботу, прийшли люди, які перестали також знецінювати мою роботу. Тобто прийшли люди з грошима, які готові заплатити за монтаж стільки, скільки я їм скажу. І в цілому в мене вибудувався такий висновок, що все починається із мого відношення до цього, все починається з мого підходу. Якщо я сам знецінюю свій труд, його знецінюють інші. І якщо я не готовий знецінювати свій труд, його не готові знецінювати інші, і такі люди не трапляються на моєму шляху. Шоста порада – качайте надивленість. Замість того, щоб провести там півгодини в інстаграмі, розглядаючи стрічку незнайомих людей, Замість того, щоб просто продивитися якісь тіктоки, шукайте відео у вашій сфері. От дуже багато відео хороших можна знайти в Reels по запиту відеомонтаж, відео editing і так далі. Ви можете знайти класні референси і вчитися по них. Беріть відео якесь на просторі інтернету і спробуйте його повторити. У вас є можливість використовувати час, який ви проводите в соцмережах, не для деградування, а для свого розвитку. В Інстаграмі також дуже багато людей, які там ведуть особистий блог, вони діляться якимись інструментами, які можуть допомогти вам у відеомонтажі. Якісь там сайти, додатки, штучний інтелект, сервіси якісь, навіть там цілі паки безкоштовні видають. Займіться цим, виділіть там декілька днів часу, щоб це подосліджувати, назбирати якийсь уже базовий фундаментальний набір інструментів, які, з якими ви можете працювати, і працюйте з ним. І час від часу можете приглядати якісь хороші відео від зарубіжних блогерів в Інстаграмі, розвивати надивленість і прокачувати свій рівень робіт. Вийшло таких шість пунктів, я надіюсь, вони були вам корисними і бажаю успіхів у розвитку. Можете переходити на мій телеграм-канал по відеомонтажу, він буде в посиланні. Там уже є група, де є дуже багато безкоштовних інструментів, які ви можете просто брати, качати, і вони можуть допомогти вам у вашому розвитку, у навчанні. Це там саунд-дизайн, якісь звуки, це якась графіка, якісь сервіси. Ви це все можете знайти там в групі. Дякую за перегляд і до наступних відео.